Всім привіт! Ось такі фільтра називаються джі чотири для тонкої очистки повітря. Чому важливо мати ці фільтра? Тому що вони затримують дуже багато пилу і бруду, який знаходиться в нашому повітрі. Будь-де, де б ви не жили, всюди повітря дуже сильно забруднене. Якщо ви провітрюєте через вікна, цей бруд осідає на ваших полицях, шафах, речах, одязі, а також на ваших легенях, що дуже і дуже негативно впливає на ваше здоров'я. Так. В фільтрі навіть був павук отакий. Як він туди міг потрапити, цікаво. Ну, через вулицю, вочевидь. Отакий брудний фільтр. Така пилюка. От дивіться. Це з вулиці, він більш брудний фільтр. Це при тому, що на вулиці, на вході, стоїть ще дрібна сіточка, яка теж постійно забивається. Вона затримує весь крупний бруд, от, яку я теж регулярно чищу. І оце вже фільтр, який очищує повітря, яке йде в кімнати з вулиці. А це з кімнат виходить на вулицю через рекуператор, щоб рекуператор не забивався. От він менш брудний, от це видно помітно. І от, якщо в кого немає таких фільтрів, хто провітрює через вікно, оцей весь бруд у вас в кімнатах і в ваших легенях. Саме тому, коли я заселився в цю хату, першим справою я поставив от цю припливно-витяжну установку. Ну і як бонус тут є отакий рекуператор, який дуже добре працює і економить купу тепла. Так. Вже пора б замінити ті фільтри, але в мене зараз немає наявності, тож я їх буду чистити. Ну, вже от почистив, в принципі, пилючка тут ще є. Треба їх міняти. Вони вже два роки в мене відпрацювали. Їх треба кожні півроку чистити, раз на рік міняти. Тому час замовити нові та поміняти їх. Тому не варто на цьому економити. Варто виділити якусь тисячу доларів і встановити отакий, отаку припливно-витяжну вентиляцію. Ще й на додачу вона з рекуператором, що економить ваше тепло та гроші. І вона окупиться вже тільки завдяки цьому рекуператору, вона за кілька років повністю окупиться. Ну і на додачу ви будете дихати в своїх кімнатах свіжим повітрям, і не треба постійно ходити з полиць, стирати е, пил, тому що його просто не буде. Ну, звісно, що він буде, бо він буде проникати в інші щілини, через ті ж двері вхідні, але його буде, ну, набагато менше. От раніше, як не було такої установки, як живеш в квартирі, наприклад, то треба кожного тижня постійно стирати, ну, стовпи цього пилу. То зараз ми вже взагалі забули, що це таке. Прибирання е, робиться кілька разів на рік, і все, і в хаті чисто. І дихаєш свіжим повітрям. Ну і знову ж на дачу економиш тепло. От така історія. Давайте тепер це все зберемо.
Фільтр. Напрямок повітря, от вказаний стрілочками. Напрямок повітря завжди йде в бік рекуператора. Так. Ось так. І тут аналогічно теж в бік рекуператора. Оцей фільтр з цього боку — це вхідне. З вулиці затягується повітря, проходить через фільтр, через рекуператор і е, по патрубках потрапляє в житлові кімнати. От, в гістьову кімнату і в спальні. І з інших кімнат, з туалета, з ванної кімнати, з кухні витягується повітря теж через фільтр, з кімнат через фільтр потрапляє в рекуператор, нагріває рекуператор і викидується на вулицю вже охолонувши повітря. От, аналогічний рекуператор працює і на охолодження влітку. Наприклад, якщо у вас працює кондиціонер, з кімнат, з кімнат виходить охолоджене повітря, воно охолоджує рекуператор, забирає тепле повітря з вулиці, воно охолоджується в цьому ж рекуператорі і поступає у ваші кімнати очищеним. ка пе де складає дев'яносто два відсотки цього рекуператора. Це дуже і дуже добре. Тому дуже раджу. Так, отже, збираємо. Почистити ці фільтри займає от, ну, не більше п'яти хвилин. Один раз на півроку. Це зовсім ні про що. І не потребує особливих навиків, не треба викликати якихось навчених фахівців. <clears throat> Як, власне, і монтаж всієї системи. Все це я робив вперше, сам, не маючи ні знань, ні досвіду. І все вийшло дуже добре, працює на відмінно. Я от цим дуже задоволений, от прям нереально задоволений. Якщо в кого якісь є питання, пишіть коментарі. Буду радий відповісти, поділитись досвідом. Щось може підказати. Хоча впевнений, що тут ну, не складно розібратись, але нюанси всякі бувають. Поки що на цьому все. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Всім пока!